«Укрнафта» розпочала проєкт будівництва розподіленої генерації електроенергії потужністю чотириста двадцять мегават. Завдяки міжнародним фінансовим установам, урядам Норвегії, Швеції, Нідерландів, Німеччини і конструктивній підтримці уряду України, «Укрнафта» розпочала проєкт будівництва розподіленої генерації електроенергії. Портфель компанії становитиме чотириста двадцять мегават генеруючої потужності. Це шість великих проєктів, які поєднують газопоршневі, газотурбінні технології. Також в роботі проєкт виробництва електроенергії і тепла. Установки працюватимуть на газі, який видобуває компанія, і будуть введені в експлуатацію вже у двадцять шостому році. Щодо інших новин тижня. Норвегія виділяє двісті мільйонів доларів США на зелене відновлення енергетичного сектору України. Володимир Кудрицький і Dragon Capital запускають новий проєкт з побудови сто п'ятдесят мегават потужностей за тридцять мільйонів доларів. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK ен ка це. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.